Я автор свого здоров'я. Я вчуся бути тут і зараз. Чим довше я жертва, тим довше буде жити в мені хвороба. Мій досвід бути жертвою анульовано і завершено. Стоп. Годі, я не жертва. Я нарешті зрозумів, що хвороба – це дисгармонія між людиною та світом. Симптом дано для того, щоб зрозуміти хибність напрямку. Я себе можу любити не за щось, а просто так, тому що я є Бог нас так любить. Я дозволяю собі та інших любити не за щось, а просто так. І коли я буду здоровим, мене не перестануть любити, а продовжуватимуть любити просто так. Я більше не хочу хворіти, і мені це не потрібно. Мої вчителі ніколи не зможуть насититися моїм болем і розчинити його, бо біль – це мій шлях до усвідомлення себе. Коли я не приймаю рішення самостійно, а йду за допомогою до вчителів, я віддаю свою силу та своє життя іншій людині. Я відпускаю гру страхів та страждань. Я так умію, я даю місце своєму здоров'ю. Для мене почуття власної значущості – мій найлютіший ворог. Чим менше я очікую від життя, тим більше воно мені дає. Вдячність дає змогу зцілитися. Я зцілююся легко, вільно, радісно. Завдяки хворобі я маю можливість виправити спотворення в роді та стати щасливим. Я використовую будь-яку можливість виявити свою сміливість. Я вчуся бути справжнім скрізь і завжди. Я гартую волю і дух, і розумію, що хвороба мені дає можливість духовно вирости, стати сильним і мудрим. Я живу так, ніби це мій останній момент. Кожна моя дія є остання битва воїна. Кожна моя дія є остання битва воїна.